Хто тебе ощасливить? Ніхто і ніколи не зробить щасливою жодну людину на світі. Надії примарні, мов хвилі бурхливії, безглуздої глупості діти. Ніхто й ніколи не зробить нещасною жодну свідому людину. Печалі твоєї активні учасники думки, що ніяк не покинуть. Отже, щасливими або нещасними робить вас думка про те, що люди та речі є для вас власними, а це все безглуздя пусте. Усе є примарним у цьому світі, який споглядаєте ззовні, очі розплющені, серця закриті, голови ілюзій повні. Усе, що ви робите, з метою щастя понад усе відшукати, але іззовні знайти вам не вдасться. Це шлях, щоб вічно страждати. І знову, і знову в цю круговерть затягує вкотре тебе. І знов розбиваєш ілюзії вщерть, лиш так пригадаєш себе. І тільки у собі те щастя знайдеш, яке ти шукав між світами, коли всі ілюзії вщерть розіб'єш, вернешся нарешті до тями.